Останній наш виїзд на кригу вийшов ну прям супер-мега вдалим, трофейним. Був і сом за сім кілограмів, і гарні здорові судаки. І ось сьогодні ми з хлопцями виїхали в ці самі місця. Плануємо трошки погоцати, пошукати судачка. Дуже сподіваюся, що сьогодні в нас також все вдасться. Ну а ви підписуйтесь на канал, буде цікаво. Прямуємо на першу точку. Я думаю, хвилин п'ятнадцять нам десь іти. І розпочинати будемо саме з того місця, де минулого разу поклювали гарні судаки. Ох, як же ж хочеться сьогодні відловитися. Будемо робити перші ополонки. Що тут у нас по кризі? Та ти що, сантиметрів десять-дванадцять не менше. Ну що, з Богом, погнали. Розпочинаю сьогодні з того самого вібу, який минулого разу дуже круто зайшов. Це Madness Shariten Vibe сімдесят три. сімнадцять грамчиків важить. Зранку думаю, що сильної течії бути немає, тому розпочну саме з нього. Отакий от у мене комплект сьогодні. Daiwa T D Ice, моделька двадцять чотири ем, катушка зимовий мультик Viviera Wintercat і нуль три флюр Daiwa Tournament. Приманку я вам вже показував. Погнали шукати. Кільця намерзають. Сьогодні в нас мінус тринадцять. Прохолодно. Але головне, що немає вітру, є сонечко, і поки ти активно шукаєш рибу, поки буришся, бігаєш, то в принципі не холодно. Ну, як я і думав, течії зранку немає. сімнадцятиграмовий віб прям ідеально підходить. Єдиний мінус, через сьогоднішні обстріли глушить джі пі ес-зв'язок, і не вдалося поки що стати нам на точки минулого разу, де клювала гарна риба. Ну нічого, може зв'язок пізніше трохи відновиться, а поки так, по орієнтирам плюс-мінус десь в тій акваторії будемо шукати рибку. Вже з десяток лунок я встиг обловити, поки покльовки не бачив. А хлопці пару покльовочок заробили. Отже, десь ми на правильному шляху. Десь він тут крутиться. Так, покльовок я поки що не бачив, тому будемо гратися з приманками. До Меднесу повернемось трохи пізніше. Ось, Вова тільки що протягнув гарного судака і на ось такий віб. Це Tackle House, круїз япошки, і зараз будемо пробувати. Взяв я у Вови вудку, спробував кілька взмахів зробити. Прям дуже і дуже легко він заводиться. Це нові для мене приманки. Приманками цього виробника я ще не ловив.
Це в нас круїз сімдесятий, якщо не помиляюсь, важить п'ятнадцять грамів. Да, п'ятнашка. Ось такий от красунчик. Зараз пробуємо. Завжди цікаво ловити чимось новим. Так, ну, погнали дивитися. Да, слухайте, заводиться просто з півоберта. З найлегшого взмаху. Дуже відзивчива приманка. Минулих дві риболовлі ми також провели на цих місцях, і всі судаки без винятку клювали з підходу. Після першого, після другого взмаху. Далі, якщо одразу не клюнуло, то немає сенсу стояти. Максимум до п'яти взмахів робиш на лунці і перебігаєш далі. Тому а, кількість зароблених а, нами покльовок сьогодні буде напряму залежати від а, кількості пробитих лунок.
Таке, стояв, стояв, дав два високих подброса, поняв? Два дуже високих подброса і...
Що, хороший?
Та ну такі, не, не мілкі, ну такі, я думаю, що може заліковий.
Давай дивитися, давай дивитися. Давай, покажи його.
О,
Ну такий, да.
Да, бачиш, ну такі ж, видиш, я думаю, що заліковий, да?
Да, заліковий точно. І на що? На цей, на.
Да.
на багет.
На багет знов.
Да. Ничего, ничего, потом два подброса вот таких, понял? Только и не пускай сразу гуп.
Нормально репнув?
Да, хорошо репнул.
Вот так от.
Бачите, є судачок. Він поки що одиничний, зальотний. Проте будемо шукати. Це якраз та локація, де плюс-мінус, де ми минулого разу ловили. Просто не можу поки що по карті точки глянути, бо джі пі ес не ловить, але десь, десь тут. Що, побігли далі, будемо розбурюватись. Є, друзі. Нарешті. Ух ти. Ну, хоча, слухайте, пручається, добре пручається. Ой-ой-ой. Да, гарний судачок. Є контакт. Та ти що? Це залік, кілошечка десь.
Це більше.
В мене з другої ополонки на цей віб була покльовка, і от зараз десь ополонки з п'ятої, напевно, я його доловив.
Угу. І як тобі?
А, ну супер, слухай, я не знаю, чи справа в вібі, але він мені дуже зайшов, бо заводиться прям з півоберта.
Заводиться офігенно, це по-перше, а по-друге, він от якраз е, співвідношення об'єму і е, ваги, те, що треба.
Да, да, да.
А ну покажи його, покажи.
Ай, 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 чу-чу-чу-чу. І що прикольно, а, да, шахтар.
Чорний, чорний, аж пімана чорний.
А що прикольно, для пасивного судака ось такі віби, які заводяться з півоберта, буває просто вирішальний фактор.
Це буває просто вирішальним фактором. Ось такий красень.
Нормально репнув?
Ну, затримав, затримав віба. Буквально е, з два десятки лунок я встиг пробігти, це в мене вже друга покльовочка. І ось такий приємний судакер. В районі кілушки, перший залік на сьогодні, це поки що найбільший. Так, з очима, з міхуром в нього все добре, тому будемо випускати. Так, давай, друже. Чорний просто як шахтар. Та що ж таке?
Слухай, він не хоче.
Не хоче, да. Але ми змусимо. Так, давай отак от. Все. Ну що, з почином мене? сімдесятий круїз нарулив. А поки течію в нас не дали на Дніпрі, а ось такими легенькими, ну, відносно легенькими приманками, як для Дніпра мається на увазі, на Дніпрі в нас дуже великі глибини, ну, в районі п'ятнашки зараз, там чотирнадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І от поки течію не дають, там п'ятнадцять-сімнадцять грамів віпчики дуже круто а, заходять. Поки не зносить. Дадуть течію, поставимо щось більше. Але поки мені все подобається. Да, так спочатку здалося, що невеличкий судак. Десь в районі пів кіла. А десь пів води вже почав пручатися добре. На такий приємний пасажир. Першого ми відпустили, бо в нього все ок. І з міхуром, і з очима нічого не повилазило. Але я думаю, що сьогодні в нас буде що забрати додому, тому що далеко не кожний судак переживає ось такий перепад глибини. До речі, цікавий факт. А, це я за багато років вже вивчив як отче наш, чим більший судак, чим більше розмір риби, а, тим більше він схильний до а, ну, ось цих негативних моментів, коли очі вилазять, міхур з пащі лізе. А чим судак навпаки менший, тим частіше його а, вдається відпускати. Ну, оця кілушка, слава Богу, пережила перепад тиску, тому побіг додому. Покличе нам наступного. Давай я розіб'ю.
Ну давай. О, о, ого. Пішов як.
Іначе гарненький, да?
Оце пішов, да. Оце пішов.
Має бути гарненький.
Ага. Ух, гарний. Гарненький, гарненький. Де ти є? Як ти зробила?
Та десь тройникам він, наверное, впирається.
Та куди він впирається?
Ну да, приємний судак.
А? Гарний?
Угу.
Ага.
О.
О, ну.
Прям десятка, ёпта.
Непоганий.
Да, хороший.
Гарний, гарний.
А, все.
За кіло добре.
Да, да, слухай, я теж такого хочу.
О, отакий от судак, мій перший в житті.
На мій віб,
Да, на <laughs> Льохін віб.
на мою вудку,
Отакий добрий закілушник на Льохіну вудку.
На наших місцях.
на наших місцях, з моєї лунки вона висверлена.
<laughs>
О, дивіться, друзі.
Ось такий от судак.
Гарний. Такий от красунчик закілошний. Ну, вітаю, красава.
Дякую.
Буду повертатись назад до Шарітен Вайбу. Сьогодні хочу трохи з приманками погратися, поекспериментувати. Ну, поки ось цей віпчик прикольно сподобався. Ось минулого разу ось цей сімдесят третій Шарітен Вайб, от саме в цьому кольорі, він просто якісь дива робив. І сомік на сімочку, і судаки задвушні на нього гасили. Ось і Вова зловив. О, теж гарний. Теж красунчик.
Фу. Слухайте, друзі, ну дочекався я його, йоханий ти бабай. І подивіться, на що взяв. От тільки не поставив я цей чудовий віб. Залік. Залік. Їде додому.
А ну покажи.
Ось.
О, дивіться, який красунчик. Теж в районі кіла.
Да.
А ну, дядька, дай я подивлюся.
Чо, чо, чо.
О, дивіться, друзі.
А ти такий не, а ти такий не купив, не повірив в, в довжину.
Да. А в мене сімдесятий. А це, бачите, це той самий Tackle House Cruise вісімдесят п'ять і двадцять п'ять грамів. Такі от натуралка. Пробиває трошки судачок. То там, то тут. Він, щоправда, одиничний. Максимум одна покльовка з лунки. Тобто немає стайності, немає прям високої активності. Доводиться багато бігати, боритися. І десь там на одного натрапиш, десь там. Але ще раз повторююсь, що цікаво, залікових судаків поки що більше, ніж незалікових. Отак. Сьогодні ми ловимо в чотирьох і бігаємо по одній локації. Такий п'ятачок п'ятдесят на п'ятдесят метрів приблизно. Але що цікаво, судак, він максимально одиничний. Тобто після того, як хтось упіймав, ми намагались буритись довкола цих лунок, а максимально все ретельно довкола обловлювати, ніфіга. Десь тут один клюне, другий десь в стороні, ну і отак от бігаєш, просто буришся і шукаєш одиничну рибу. Ну, добре, що гарний розмір покльовує. Заліковий судачок. Треба, напевно, змінювати шерітен. Я, звісно, в цю приманку дуже сильно повірив після <laughs> минулої риболовлі. Але поки, поки покльовок на нього немає. Ну, це взагалі нормальна тема, тому що судак – це така дуже перебірлива риба. Сьогодні він хоче одну приманку, завтра йому щось інше сподобається. Тому будемо е- гратися. Так, і ще один.
Льоша тягне. Що, нормально, Льош?
Ну такий щось таке крупніше трошки.
А ну.
А ні, щось підверху.
Не дуже.
Я бачив, Льоха, з другої покльовки, да, добра?
Да. А, таке, блядь.
Ну да. Невеличкий.
Це багрові закати називається.
І знову багет.
Да. Таке, блядь, да?
Ага. Топи його.
Безжально.
Безжально.
Ну да.
Нормально рекнув?
Ну, перший раз гупнув мимо, а второй раз пуп.
Хорош, хорош.
Добрав його. То що
Побігали ми до обіду, друзі. А всі встигли розловитися, хтось одного судачка спіймав, хтось два. І вже пару годин як кльов повністю зійшов на нівець. Тому ми зібралися і зараз спробуємо переїхати ще в одне місце.
Ми прийняли вольове рішення переїхати, тому що нічого не було взагалі. І зараз переїжджаємо на нову локацію. За попередніми даними, там товариші досить непогано половили кілька днів тому. Що буде зараз, там невідомо, але скоро стане відомо.
Дісталися нарешті ми таки до наступної локації. А зараз у нас вже майже друга година дня. Ну і якихось годинки дві в нас залишається на риболовлю. Зовсім небагато. Ну, це місце, я думаю, багато хто впізнає, тому що ми тут а, багато по, по спінінгу виїжджали сюди. І попадався судачок. Різна рибка тут була. Взимку я тут ніколи не ловив, ну, цікаво. Цікаво, зараз спробуємо. Так, ну, крига тут трошечки тоньша, ніж на минулій локації, але дуже гарна все одно. До десяти сантиметрів. На цій локації ми маємо гарні глибинки, приблизно вісім, десять, дванадцять метрів. І течії тут бути немає. Тому я поставив Madness Baguette сімдесятий, так як у нас там півтори до двох годинок часу залишається до потемніння, то зараз дуже активно будемо тут розбурюватись і шукати. Вибрали ми одну з місцевих ям для облову, одну з найглибших. В теплу пору року ми тут на спінінг дуже непогано ловили. От що тут взимку, біс його знає, я тут вперше на кризі. На, буквально до п'яти взмахів. Якщо покльовок немає, то біжимо далі. Нічого витрачати час.
Так. Ну, а тут вже трошечки глибше, ніж на перших лунках. Тут вже десь десять, одинадцять метрів, дванадцять. Да, тут крига трошечки тоньша. Але все одно надійна. От один плюс, що не так замахуєшся бити лунки. Опа. Є. Да, от влітку, а на початку осені, ми тут дуже непогано ловили судачка. А чи буде він зараз? Це дуже добре питання. Єдиний факт, який насторожує, так це те, що нема людей. Старі ополонки, звісно, є, хтось тут ловив нещодавно. Але це трошки насторожує. Вон хлопці з ехолотом бігають, шукають рибу. Ну так, трошки якийсь прошарок місцями е, білої риби є, невеликої, але дуже-дуже її мало. Це недобрий знак. Бо якщо мало білі, то, скоріш за все, судака буде небагато. Ну да, поки нічого знайти не вдається. Кожен з нас вже в районі десятка лунок встиг обловити, поки ні в кого нічого. Да, це особливо образливо, враховуючи той факт, що до обіду ми сьогодні половили. Судачок вимкнувся там десь години півтори, дві ми покльовок не бачили і вирішили на свою голову переїхати. Ну, нічого, хоча б в розвідку з'їздимо. Вон в людей ще одне спрацювання по жерлиці. Оце вже покльовка з міляка, отам має бути щука. Щуки тут вистачає, до речі, окрім судака, ми тут по спінінгу нормально по щукам виступали. Але щуку ж цілеспрямовано на штучні приманки в наших умовах точно не половиш. Хіба що в льот якийсь. Але вона тут є. Ну, на жаль, не склалося із судаком на цьому місці. У нас ще близько години залишається, і хлопці запропонували переїхати ще в одне місце на окуня, недалеко звідси. Так що рухаємось. Сьогодні в нас така прям супер пошукова рибалка виходить. Третя локація за сьогодні. В мене, якщо чесно, давно вже такого не було, щоб три локації за день об'їхати. І всі в різних кінцях міста.
Отут крига так собі, якщо чесно, трошки стрьомна. Тому будемо обережно. У нас вже початок четвертої, часу майже не залишається, ну, півгодинки максимум. Я у Вови вон свиснув вудку, балансир маленький. Зараз спробуємо десь тут пошукати окунчика, якщо крига дозволить. О, ну, тут крига нормальна. Вийшли ми тільки що в одне місце, там прям з одного удару пишні. Наскрізь. Лід як картон. Ну, а тут нормально. Так, ну що, двадцять-тридцять хвилин на риболовлю залишається у нас. А я його таки спіймав. Вже під вечір клюнув. Причому, що цікаво, глибина гарна. Тут метрів шість-сім, напевно. Ну, такого от балансирчика, мікроб, якщо не помиляюсь, називається. І окунчик отакий. Так, окунчика залишимо хлопцям, бо вони на безмотилку ловлять. І трошки в них виходить. Трохи краще, ніж в мене. А такі от справи. Да, планували сьогодні по судачку погоцати. Ну, трохи не склалося. Ну, добре, що хоч окунь є під вечір. <laughs> Вже не з нулем. От на окуня лунки бити одне задоволення. Кілька разів вдарив, і все, і зачищати не треба. Вон вовчик на безмотилку зловив окунця. На гарній глибині стоїть. Ну, такий ще непоганий, долонька, може трохи більше. Щось прям якось дуже різко окунь вимкнувся. Ну, в мене на балансир і так небагато покльовок було. Он в хлопців на безмотилку брати повністю перестав. Ну, темніше. Вже час лягати спати йому. Да, блін, гарна глибина. О! Знайшов дно. Зараз ще буквально, я думаю, з десяток лунок. І будемо збиратися додому. Ось така трошечки дивна і прям супер пошукова риболовля у нас сьогодні вийшла. А зранку вдалося трохи попасти на судачка. Я зловив одного залікового, ще дві покльовки судачих бачив. А хлопці там декілька штук зловили, а потім судак як вимкнувся, так і все. Вирішили ми переїжджати на іншу локацію, яка виявилась повністю пустою, і вже під вечір на останніх півгодинки вирішили заскочити на окуня. А я бачив дві покльовки знову ж таки, а одного окунчика зловив, ну і хлопці трохи на безмотилку підловили. Тому отакі от справи. А наступного разу Та треба взагалі думати, що робити наступного разу. <laughs> Але щось ми обов'язково придумаємо. Друзі, на цьому я буду з вами прощатись. А якщо вам сподобався відос, обов'язково поставте вподобайку, залиште пару ласкавих слів в коментарях і підпишіться на канал. До нових зустрічей!